Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал, за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. В цьому відео я покажу такий невеличкий огляд. Ми були в магазині Кік. Тут дуже багато появилося різдвяного декору, посуду, дуже класний, мені дуже подобається. Я ще так <laughs> нічого не купляла, буду потрошку вже купляти, тому що декор, який в мене є новорічний, там різдвяний, у мене весь він вдома в Україні, а тут ще нічого нема. Тому трошки буду купляти, дуже багато теж не хочу, тому що багато в мене вдома в Україні є. Це придеться потім <laughs> багато це все вести додому, тому так, дещо буду купляти, щоб так трішки прикрасити дитячі кімнати, залу, кухню. Також в цьому відео покажу розпаковку дитячої постільної білизни з сайта Shein і покажу, як проходять наші вечора, і також які я заказала з Temu приліжкові тумбочки. Дивіться, всім гарного перегляду, дивіться до кінця, коментуйте, чекаю на зворотній зв'язок. Всім гарного перегляду! Дуже мені сподобався тут декор. Я думала, такі маленькі ялиночки можна купити дітям в кімнати, гірлянди, і так, щоб в них трішки таке теж, як то кажуть, свято було новорічне, таке різдвяне. Свічки дуже класні, оці, що на батарейках, оці такі ялинки десь на полицю поставити, також як декор. Дуже привезли багато тут такого декора, дуже класний, мені дуже сподобався.
Получила посилку з сайта Shein. Заказувала постільну білизну, заказувала Марчику, він сам вибирав. Одну захотів таку з машинками, тракторами, друга така з звірятками. Так, розмір такої метр 35 на 2. Зараз я розпакую, покажу, які вони. Так, а ця йде також метр 35 на 2. Так, а це взяла таку, щоб вона була і дівчатам можна було, і хлопцям також, з такими звірятками. Також дуже класно, мені дуже подобається. Так, і цієї також метр 35 на 2. Так, ну тут ще взяла собі плаття і кофтинку. Плаття таке взяла з капюшоном, таке, щоб, думаю, в школу вдіть і побігти за дітьми. Таке простеньке, обичне. Так. Так, зараз розпакую постіль і покажу, яка вона. Так, розпакувала звірятками. Дуже класна, така ярка. З цієї сторони просто біла, а зверху то така. Дуже мені подобається, Марчик довольний. Зараз я її піду закину в стірку і потім застелю йому. Дуже класно, мені сподобалося. Така гарненька, така дитяча. Так, ці постілі йшли без, тройка називається, без простині. Получається, дві наволочки. Але мені простиньку, в принципі, і не треба, тому що така наволочка. Також тут так ось вона йде. Гарненька, мені все сподобалось. Простинку мені не потрібно, тому що я йому на резинки закриваю. Така вона йде постійно, совається, а на резинки я йому купляю, закриваю, тому мені, в принципі, і навіть краще, що вона йде без простині. Тому буде обично така біленька. Відкрила другу. Ця теж дуже гарна, така прям ярка. Він дуже хотів з такими тракторцями, машинками. Прикольно, мені дуже подобається. Йому подобається. Так, з цієї сторони вона йде отак ось.
Просто на такому голубому фоні. Якісь такі теж дорожні такі знаки. І я не показала, там також йде на замочку такому. Так. Також класно, мені сподобалося. Так, і дві таких наволочки. Так, і остання. Ну, ще не остання, ще мені одна має прийти. Я 4 заказувала, прийшло поки 3. Ця взагалі така суперська. На відео така, наче вона чуть-чуть блідновата, а так то вона дуже така ярка, з такими оленями. Цю я так взяла, щоб було і Марчику можна було міняти, і дівчатам. Вона така йде і для хлопчиків, і для дівчаток. Дуже класно, мені подобається. Також тут на замочку вона йде, на цьому. І тут біле. Отак вона йде. Так, і такі самі наволочки. Гарненькі. Діти вже просять постирати, їм застелить. Мені дуже подобається. Така дитяча, з таким дитячим принтом. Звірі такі гарненькі на білому фоні. Люблю так, щоб було все на білому фоні. І собі таку постіль беру. Це дуже класно, мені дуже подобається. Непогано. Так, ціни плюс-мінус від 14 євро і якась 17 євро стоїть. Дві 14 і одна 17. Тому, якщо комусь сподобалось, заказуйте. Якість тут скрізь пише поліестер. Але пише поліестер, ну, цікаво, що якість скрізь різна. Хоча скрізь пише поліестер. Не знаю, може він різний буває. Ну, в общем, такі у мене була така розпаковочка. І ще має прийти ще одна постіль. Потім прийде, я також покажу. Там уже вона така буде з новорічним принтом іти, з ялинками. Там. Таку я вже більше заказала на новорічні свята, на різдвяні. Дівчата попросили, тому вже така буде. Потім прийде, я покажу. Тут показую розпаковку, так скажем, приліжкових тумбочок. Я заказувала на сайті Теді, з Теді з магазину інтернету. Одна така тумбочка коштувала 50 євро. Я заказала дві.
Дуже вони мені сподобалися. Нам підійшов розмір. Розмір 40 на 40 там іде ширина і довжина, а висота її іде 47. Тому чоловік почав збирати. Інструкція так лежала, <laughs> він її навіть не, як то кажуть, толком і не дивився. Так, сам збирав. Поки він збирав, я смакувала <laughs> дубайський шоколад. Я сьогодні, як то кажуть, не в кадрі, була оператором. <laughs> Тому знімала, як він, трішки так засняла, як він збирав ці тумбочки. Дуже швидко він зібрав, там, в принципі, і не особо не було що збирати. Дуже мені сподобались ці тумбочки, вони такі йшли білі з золотом. І це зараз я показую ніжки тумбочок. Дуже мені сподобались, такі гарні, на вигляд вона мені дуже стильна, така естетична. Тому я як побачила, показала чоловіку і зразу замовила. Дуже вони мені сподобалися. Це ручки, дві йдуть від тумбочки. Далі я покажу, як вони будуть виглядати уже зібрані з кроваттю. Вигляд мені дуже класний, дуже сподобався. Так як я вже говорила, що цю хату ми знімаємо, орендуємо, верніше сказати. Тому тут меблі всі такі старенькі, я думаю, ви бачите. Але я їх заказала, щоб зараз поки ними користуватися, а потім ми будемо їхати додому і ми з собою їх заберемо. І буде в нас уже в нашій новій спальні, в нашій новій хаті будуть вже в нас <laughs> такі тумбочки. Дуже вони мені сподобалися. Виглядає так стильно на фоні старої меблі <laughs> хазяйської, яка тут є. Тому зараз покажу, як воно буде з кроваттю, але мені дуже сподобалися. І висота, і ширина, і довжина ми підбирали так, щоб нам якраз підходило, щоб було як для нас. Так, такі вийшли у нас тумбочки. Я кажу, зразу такий вигляд, такий, наче закінчений, коли кровать, тумбочки. Дуже мені сподобалося. Хочу отой світильник зняти. І хочу на тумбочку поставити такий світильничок. Хочу якийсь там декорчик такий невеличкий. З чоловікової сторони там нічого не буде, зарядки його. В общем, так буде. Дуже мені сподобалося. Хочу ще сюди якісь такі постери. Зараз новорічні свята йдуть, і Хочу з таким знайти на Пінтересі і розпечатати на принтері такі хочу картинки. Такі новорічні, різдвяні, щоб якось цю стіну так, ну, <laughs> прикрасити якось, як то кажуть, розбавити. В общем, дуже мені тумбочки сподобалися, дуже класні. Такі тут стекло, таке прям дуже-дуже таке товсте, класне. Гарні такі вони білі. Дуже мені подобається, коли біле з деревом або біле з золотом. Тут такі ніжки, теж золотисті, чотири ніжки йдуть. І така, як то кажуть, по-модному врубчик. <laughs> В общем, такі шухляда непогана, хороша така. Мені дуже подобається. Класно. Розмір у неї, получається, вона йде чуть-чуть вище кроваті. Тут просто подушка, чуть вище кроваті. В общем, розмір у неї, по-моєму, 47. І так іде 40 на 40. В общем, розмір, мені кажеться, вообще, то, що надо, отличный. Шухляди хороші такі. Не знаю, мені дуже вона сподобалась. Я її як побачила, зразу вирішила, що хочу її заказати. Дуже мені така класна, вона дуже подобається. Ще <laughs> чоловік зробив таку підсвітку тут. Як відкриваєш тут, так, типа, така підсвітка. І з моєї сторони також. Можна вечірком так зробити. Ще хочу, ну, так як я сказала, сюди світильник і туди. І можна вечором так включати, і, в принципі, буде гарно. Я думаю, з кроваттю теж так непогано. Класні. Мені дуже подобається. Ця підсвітка тут така інтересненька, цікавенька. В общем, тумбочки, як на мене, то дуже класні. Дуже класні. Я коли буду їхати вже додому, то ми їх зложимо і заберемо додому. Вони будуть у нас вже в нашій новій хаті стояти, в нашій спальні. Ми так взяли, їх собрати, вони там не дуже буде багато місця займати, вони там такі, коробочка така не дуже, така товста, в чому вони прийшли, тому ми їх потім так само зложимо і заберемо додому. І будуть вони у нас вже вдома стояти. І цю кровать, до речі, ми теж забираємо. Будемо їхати додому, у нас там прицеп буде. Так що трішки буде в нас вже обновки <laughs> в хаті нашій новій, нашій спальні. Ну, тумбочки дуже класні. Вони, мені кажеться, зроблені прям так. Так качество, якість, мені кажеться, дуже класна. Хороша якість у них. Мені подобається, непогані. І з кроваттю цією так вони добре. Не знаю, як на мене, то дуже класні. На темі я вже не пам'ятаю, казала чи ні. На темі заказувала.
Там ще такий є схожий комод. Я би ще комод хотіла, тому що мені треба ще комод так, для білизни, для там, в общем, для такого всякого треба. Ну, тумбочки класні, дуже мені сподобалися. Такий стиль у них класний, дуже мені сподобались, класні. Тут показую, як у нас буває проходять вечори. Купляємо дітям різні ігри, ну, такі настільні. То вони самі граються, то <laughs> папу просять, щоб він з ними грався, то вони самі розмальовують щось. Вони дуже полюбляють розмальовки, дуже полюбляють красками малювати. То так у нас проходять вечори такі, то в іграх, то <laughs> в розмальовках. Дуже вони таке полюбляють, сідають, ну, в основному троє менших. Старші вже то вони там самі зайняті, а це в нас троє менших, то в основному так вони <laughs> полюбляють, щоб папа з ними в ігри погрався. Або я сідаю з ними, і так як я вже говорила в попередніх відео, ми взяли букварики, там зошити ці з України робочі такі. Анітка в нас в 4 класі, а Марчик в першому. І ми займаємося українською школою. Читаємо, робимо завдання, пишемо. Зараз дуже так з Марчиком ми займаємося, щоб він так гарно і писав, і читав, тому що зараз йому тяжко. Він ходить в німецьку школу, і там він якби учить цей німецький алфавіт, читає, пише. І тут то така, скажімо, навантаження дуже в нього. Тому так. Дякую за те, що були зі мною, за те, що дивилися до кінця. Всім до слідучого відео. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім пока!